І всім привіт, друзі! Мене звати Nay, і ви на моєму каналі. І в цьому відео я буду грати новеньку гру. І, до речі, скоро вийдуть новенькі відео. Ну що ж, заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, ну а ми починаємо. Ну що ж, друзі, ми вже зайшли і давайте попробуємо передітись. Так. Е, як би нам тут передітись? Коротше, давайте я зараз зроблю собі якийсь скін. І так. Давайте я бистренько це вам скорю, бо я хочу дуже сильно передітись. Так, ну що ж, мені дали вже вибір якийсь. Давайте щось виберемо. Угу. Так, ну, так, ну все. Коротше, я переділась. Е, вибачте, я нічого не щось відкрила. Так, оп, ідемо грати. Так, ну все, можемо бігти ховатись, монстр скоро буде, ну приблизно три, два, один. Та що всі за мною побігли? Слухайте, куди я, туди всі. Будь ласка, не біжіть далі за мною, монстр вже вибіг. Так, так, так. Ну все, у нас є вже ключик перший. Давайте відкриємо дверки. І що нам попадеться? М, давай. Нічого, прекрасно. А, ні, у нас корона. Прекрасно, прекрасно. Ні, ну якщо нічого, типу, то тут нормально, бо не мусить випасти монстр. Я тільки що про того монстра сказала. Ну добре, у нас вже є наступний ключ, але нам би бажано відірватися від того монстра. Монстр не біжить за мною. О, все, він не біжить, послухався. Хтось уже випустив другого монстра. Угу, блін. Так, окей, поки відкриємо наступні дверки. І тут у нас якийсь купол. Це, напевно, або нас не бачать монстри, або не можуть за нами бігти, якась той. Ну окей, у нас вже є наступний е, той. Не знаю що. А, ключ точно. Дверки, давайте, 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 відкриваємо і. Ну, тут якась пушечка випала. Угу. Так, хтось кричить, що його монстр зловив. Так, ну що, ну що, ну що, ну що, ну що, ну що, де тут у нас скриньки, ключики? Нема, не бачу. На жаль. О, ключик. Все, йдемо відкрити дверки якісь. Так, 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 так. Ні-ні-ні. За мною ж не стежить? Ні. <laughs> Уже як не стежить. Так, хтось хоче допомогу, але їх уже спасають, я бачу. Ой, у мене є ключ. Угу, біжимо, біжимо.
Так, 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 так. Відкриванькаємо. Тут, до речі, багато е, дверей. Ой, ой, ой. Это я нечайно, я нечайно. Пардончик. Оп, ключик. Так, давайте быстро відкриємо. Быстро, я сказала, ну двері, чого ви всі так помалу відкриваєте? <gasps> Я ще хотіла пограти. Ну, добре, я. Ну, ну, зато в мене буде корона, надіюсь. Я думаю, що в мене буде корона сьогодні. А, ну так, є, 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 це прям прекрасно. Так, ну що ж. Мені зараз скучно чекати так просто, тому давайте не знаю що. Е, коротше, давайте зайдемо ще попередіваємо. Ой, то ой, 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 попередіваємось. Так, що тут у нас є? Давайте я поки подивлюсь на те, що у нас тут є. Тут у нас всякі такі штуки, всякі такі, всякі такі штуки, коротше. Тут нічого такого немає. Блін, корона так красиво на мені дивиться, якщо чесно. Ну, коротше, всякі такі такі крила, всякі, коротше. Оп. Так, все, тепер у нас є така штука. І. Так. О, все, виключила. Вона мене трохи бісила. Ось. Так. Що би можна? Тут є, що у нас? Беремо. Угу. Так, яка мапа? Оцю беремо. Чи цю? Коротше, я не знаю, якщо чесно, яка моя любима мапа. У мене, напевно, нема тут любимої. Так. Угу. Так, коротше, біжимо, біжимо, біжимо далі. І тут у нас монстр появився вже. Коротше, так і виграла та мапа, за яку ми голосували потім. Типу, ми проголосували про одну, потім про другу. Коротше, давайте вже далі грати. Відкриваємо поки. Та який монстр? Ей, що ти за мною бігаєш? Відвали від мене. Мені проблем з тобою не треба. Де він? Ну. Що таке, як скажете, де він за мною стежить? Немає його. Мені треба ключики і дверки. Блін. Так, нема тут нічого. Так. Ідем, ідем. Якщо, то не я, то не я, та? Угу, угу. Так, відкриванькаємо. Я думала, що там буде ключ, але ні, то моя корона так сіла. Ха. Так, блін. Я десь колись, чесно, трохи путаю е, ці скриньки із тим. Ну, типу, оце мапі, оцій мапі. <gasps> Добре, що я ключ встигла взяти якийсь. А, все. Угу, угу. Так, ну поки в мене три сердечка, ми йдемо нормально. Так, ну, відкриваємо наступ. О, я тепер, напевно, якась супербистра, чи що це? Кайф. Так, давайте, коротше, беремо наступний ключик, відкриваємо. Поки я з коронкою бігаю. Хі-хі-хі-хі-хі. Ну, так. Тут у нас просто десять коїнів було, нічого не випало. М, Ключик. І... О, все, exit хтось відкриє. Ну, давайте я поки буду бігати, відкривати, бо я хочу бути як не як королевою. Ні, не королевою, але королевою, якщо що. Угу. Так. М, Біжимо до ексіту, може. Там будемо когось спасати вже, подивимося, як буде виходити. Я хочу повідкривати поки трохи, щоб мати мою корону. Але тут вже буде тяжко, тому що тут переважно на вулиці вже всі ганяють. Ах ви! А як вони були далеко, вони мене не могли злапати. Все, дівка, давай. Дівчинка, дівчинка, дів, давай, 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 давай. Давай, біжи хоча б там, можеш бігти, біжи, біжи, давай. Та я їй буду кричати сос, хоч і вона мене десь несть. Вона мене, напевно, спасати не буде. Я так розумію. Може й буде, бо її монстр не бачить. О, все, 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 давай, давай, давай. Там монстр. О, все, все, дякую, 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 дівчинко, дякую велике. Так, я біжу до ексіту, напевно. Так, ключик підібрали якийсь, якийсь. Так, хтось там хоче допомогти. Давай я її або тут полічу. О, давай, все, лічу, лічу. Все. п'ятдесят. Я вже забула, скільки там дають вообще. Так, можна бігти більше до ексіту. Давай, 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 давай. Ну, ну. Все, вилічила. Мені дали ще п'ятдесят коїнів. Я вже біжу, напевно, в exit. Ну, у нас ще є ціла минута, так що... <gasps> Ні-ні-ні, та ну, та ну, та ну вас, та ну вас. Ні-ні, о! Блін, ну челік, нащо ти там стояв? Я би його похилила. Я би його похилила, якби він, типу, там не стояв, я нечайно зайшла через то. Бо, ну, типу, бо, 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 бо. Ну, челік зайшов. Ну, а я поки далі буду. О, двісті двадцять два, кайф. Волосся. Я хочу мати її скінчик, якщо чесно. Так, ну все, без наушників буду. І... Окей, так. Ой, я нечайно щось відкрила. Опа, так, оцю мапу, вона виглядає так ось солідненько, я її давно не грала. О, напевно, а, ні, оцю та. Ну, напевно, ця мапа так і виграє, тому... <laughs> А я на неї ще й нажала саме перша, так що...
Всі за мною, всі за мною. Я королева цій грі, та я вже вмію, в принципі, грати трохи. Так, монстр у нас і там заспавнить. Можна поки побігати. Слухайте, оцю мапу я ще не можу сказати, що я її грала. Я її, по-моєму, перший раз вже грала, то якісь, якась обновка була. Ну, бо я давно, чесно, не грала кейс, ну там це. Грала, типу, але без замку, там нам замок навіть не давали за варіанти, що можна голосувати. Так що якось так. Ну, во. Так, коротше, біжимо далі. Я хочу стати знову королевою, я хочу не... Прикиньте зараз... Я хотіла сказати, прикиньте, зараз exit буде. Я не знаю, чи я це називаю exit, якщо це exit. Ой, але не важно. І... Манікен. Але я не знаю, на що вони тут в грі цій. Так що... Ой, свічка, що в нас так світить, але добре. Так, ну, монстр, в принципі, далеко. Так, угу, далеко. Я якийсь телепортер обнаружила, так що тепер дуже-дуже близько, можна сказати. Ну, добре, я нічого не обнаружила. Так. Ну, в принципі, відірвалася від монстра, але він когось той. Так, все, я десь тепер далеко вже від того монстрика. І, по-моєму, десь тут має тепер бути exit. Давайте відкриємо тут цю дверку. Прикиньте, то буде exit. Я хочу, щоб то був exit. Я хочу така не вічно бути. Тут так прикольно, коли я така маленька, ще й така бистра, така силачка, така крута. Можете забрати хіба швидкість, але <laughs> то, що я така мала, будь ласка, не забирайте. Угу. Окей. <gasps> Все, я корону маю знайшла exit. Я exit знайшла. Я exit знайшла для тих, хто ще не поняв. Тут exit, та, exit. Я знайшла, я знайшла. І через те я стала велику. Ну, зато я exit знайшла. Так, давайте е, я буду шукати наступних, буду їм допомагати, а вже десь. А де таймер вообще? Хто визвав кота? Так, давайте я її ві... А де вона? Просто-напросто не бачу людину. Бо вона не кричить. С О С. <clears throat> Так.
Щось ніхто майже не біжить в exit. Люди, ой. Ну, давайте я теж закричу. Ну, то то слово, яке я вже нашептала вам на ушко. <laughs> Так. Поможіть мені хтось. Давайте, спасайте мене, вилікуйте мене, в мене два. Так. Ну, я так розумію, що мене вже нині не спасуть. Челіки, мене хтось спасти, подядя. Ой. <gasps> Чисто той самий спаситель. <laughs> Той самий профі. Давай, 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 давай. Так, ну все, я після такого побіжу в exit, напевно. Так, ну, я, якщо чесно, трохи серцем чую те, що я зараз, ну, того. Тому я біжу в Поможіть. Вилікуйте мене хтось, а? Ну все. Ну все. Ну все. Я казала, що мене зараз той, того, того, ну типа. О, все одно на першому місці. Нормально, нормально, нормально. Ну, ну я казала, що я зараз, типу, того буду, так що. Оця мапа вроде бы нормально, за неї тільки я, правда, голосую. Ну все, розогнались. Угу. Ні, ну, окей, не та мапа, але нічого страшного, ця теж нормально вроде бы буде. Так. Е, я не знаю, <laughs> що це за мапа. Я, в принципі, ніякі мапи майже не знаю. Не знаю, не знаю. Так, ну монстр вже вибіг і, по-моєму. А, ні, знаю, знаю цю мапу, по-моєму. Чи вона буде тяжка, чи легка. Не знаю, я вже забула. Не питайтеся, як я швидко все так забуваю. Але окей. Так, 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 так. Ой. <clears throat> А чого ой? Я ж спеціально. Будемо робити, типу того не сталося. Так. Все. Вилічили одну людину. Ну, поки я бігаю з короною, типу, все нормально, все нормально без корони. Я з короною, значить нормально, значить так має бути. Якщо сі зараз попаде exit, то я взагалі король. Добре, давайте спробуємо ще раз. Якщо зараз сі попаде. Ну, якщо зараз і попаде exit, то я взагалі королева буду. Давай попадай. Ну, теж нормально, тільки то не exit. Ні, ну поки я, по-моєму.
Я тільки що сказала, що поки я, по-моєму, ні разу не померла. Ну, тепер два сердечка. Дякую тобі, блін. О, все, дякую, челік, давай лічи, дякую, дякую, челік. Така малявка сьогодні. Ні. Ні, ну. А, все? Ну, все, я не королева, дякую, блін. Так, ну хтось кричить, давайте підберу. Типа. Я сі повела. Дайте, вилічте мене хтось з нас двох. Ну, будь ласка, ну, будь ласка. Мене кинули. Мене кинули. Мама. У мене одно сердечко, я тільки що замітила. Я мать одиночка. А, а ти... А як її не зловила? І а, а, я забула про ті скрині. Я забула, що в них можна ховати. Яка я тупа. Дякую, дівчинка, що ти мене вилічила. Так, я відкрию ще одну, хоч би був наступний exit. Ні, ну зараз я не затуплю, забіжу в скриньку або просто в той, бо в мене останнє сердечко, давай, я спасу тебе, тільки мені треба буде в скриньку. Оп, ще один. п'ятдесят баксів ще є. <gasps> Шшш, ні, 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 я сі не піддам, я сі сховаю в скриньку, я тебе кажу. Я вспіла, прикольно. Так, давайте виліземо. І йдемо далі. Маємо вже наступний ключик. Відкриваємо. Ой. Відкриваємо дверки. Що я це так путаю? Якщо чесно, я думала, що коли в мене ключ, то я не знаю, типу, що мені не можна залізти в той. Але окей, давайте відкриваємо вже наступне. Ну, дякую тобі, блін. Дякую, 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 що ти мене біля. Дякую, дякую, дякую. Какаска. Не будемо їй казати, то що вона погано кролиця. Хі-хі. Пропустимо. Боже, скільки тут людей? Сто. А я яка? Я, по-моєму, десь триста з чимось. Яка я красота. Угу, так. Типа донатори чи що тут? Я теж хочу там сидіти. Дайте мені теж місто, я хочу на пуфіку сидіти. Е, я у нас п'ята? Яка п'ята?
Ні, ну я п'ята, то якийсь треш, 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 треш. Так, ну окей. Красота яка. Ну, добре. <laughs> Ну, по-моєму, це трохи така тяжка дуже мапа буде, бо тут вже трохи прям багато дуже дверей. Аж забагато. Угу, угу. Аж забагато. Угу, угу. Аж забагато. Угу, угу. Забагато, забагато. Я сказала, що забагато. Так? Забагато. Окей? Забагато. <laughs> Ну, поки я не королева. Ммм, все, нарешті йде. Та таке! Тікаємо. Угу, тікаємо, угу, тікаємо, угу. Ну, все, втекла. Та знов я тільки щось і відірвала. Яке знов? Окей, знов тікаємо. Де ключики? Ну, ключики поки я не бачу. Там монстрик. Ні-ні-ні, я до тебе не піду. Так. По-моєму, я найду exit. По-моєму, я. По-моєму, я найду exit. По-моєму, я найду exit. Надіюся, що я найду exit, бо якщо не я, то капець буде, якщо не я, типу, найду exit. Так, ну окей, ну ми поки його шукаємо. Поки що, по-моєму, ніхто не знайшов exit, бо я не бачу exit. Добре, давайте будемо називати по-нормальному exit. Все. Або просто вихід, все, ліпше. Е, залазимо в скриньку. Дякую тій дівчинці за лайфхак, бо я забула про скриньку. Ну, ми поки в скриньці сидимо. Угу. Так, хтось хоче допомогу. Біжимо там, вроді були. Ні, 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 відстань, відстань, відстань. Відстань! Та ти відстанеш від мене колись. Е, є порталік, значить, десь тут недалеко має бути, по-моєму, той. Чи далеко? А, до речі, <laughs> А, ще один порталик я відкрила. Порталик. Так. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, я не знаю, що мені робити. Просто відкривати двері, шукати ключики. Та коли вже буде добра пушечка, то, в принципі, нормально, типу, пушечка, але. О, все, біжимо, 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 біжимо. А, по-моєму, десь порталик був. Чи він взагалі не біля того? Угу, взагалі не біля того. Тут ще один. І то десь тут має бути. Так, а де той exit? Де вихід? Стаємо сюди. Так. А де вихід? За все добре. Давайте, давайте, чекайте. Треш. Там, по-моєму, хтось був, але я вже. Ну, давайте. Та чи. Добре, все одно спасла. І ще хтось хотів допомогти. Спа... М, Дівчинка вже спасет. Так, я поки біжу в exit. Ну, на вихід біжимо. Все. Я змогла це пройти, є. І, коротше, якось так. Коротше, е, тут у нас багато всяких штук. Друзі, е, по-моєму, на такій прекрасній ноті, коли вже почалась наступна гра, е, пора вже помаленьку закінчувати, тому що ми вже граємо скільки? Дуже довго, до речі. Тому підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал. Ну, з вами була я, Nay. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підтримайте мене коментом. Скоро вийдуть новенькі відео, не бійтесь. Ну, а, до речі, скоро ще може бути конкурс, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, і ви получите дещо. <laughs> Коротше, підписуйтесь на мій телеграм-канал, будете знати про конкурс. Ну, а сьогодні з вами була я, Nay. І всім па-па-па-па!